Акція "Миколай про тебе не забуде" в розпалі. Наразі відбуваються вишколи для помічників Святого Миколая. А завтра організатори запрошують на благодійний концерт. Початок о 19-й в "Хмільному щасті".
27 листопада буде благодійний концерт у нас. Потім <clears throat> з 8 по 12 майстерні Святого Миколая традиційні. І вперше для Тернополя парад помічників Святого Миколая. Це буде 14 грудня. По місту пройдеться парад помічників Святого Миколая, тобто повномасштабний.
Щосуботи помічники Святого Миколая пакують пряники. Їх можна купити в усіх греко-католицьких церквах Тернополя. У храми також просять приносити іграшки, канцтовари, засоби гігієни і благодійні пожертви. Зголошуватись закликають і волонтерів.
У групі ВКонтакті "Миколай про тебе не забуде Тернопіль" є посилання на дану реєстраційну анкету. Там можна залишити свої дані, а далі наші координатори до людей зателефонують і скажуть, що коли буде відбуватись. Там також можна вибрати рід занять, якими би люди хотіли займатися під час акції. Тобто це рознесення подарунків, чи пакування пряників, чи, можливо, допомога на майстернях Святого Миколая, сортування речей, які приносять на фабрику.
Щороку подарунки отримує більше тисячі дітей. Цьогоріч ця цифра буде ще більшою, бо волонтери формуватимуть пакунки також для дітей бійців, що нині воюють на сході, та переселенців.